І чиновники американської адміністрації, даючи коментарі виданню Axios, сказали, що зараз дійсно зустріч Путіна і Зеленського дуже близька, але це може відбутися тільки за умови, якщо наступна зустріч контактних груп, яка планується, поки не зрозуміло, де вона буде. Зеленський каже в Америці, а росіяни кажуть, ми в Америку не поїдемо. А якщо вона буде успішною, ця зустріч в Кремлі, говорять, що така зустріч, мається на увазі Путіна і Зеленського, якщо вона й може відбутися, то може відбутися вона винятково в Москві. А сам Путін уже заявляв, що він нібито готовий зустрічатися з президентом України. І це було на прохання Дональда Трампа. А у відповідь на таке запрошення Зеленський сказав, що він не може поїхати до столиці країни, яка є агресором в цій війні. Зеленський взагалі так само відкинув, наприклад, і Білорусь для діалогу, оскільки вона є фактично союзником Росії в агресії проти України. Звідти ж починали в 22-му році наступати російські війська. Ми пам'ятаємо, що одного разу зустріч Путіна і Зеленського вона вже була. Вони вже подивилися одне одному в очі. Це було в 2019 році в Парижі в форматі нормандської четвірки. І тоді цілу годину за закритими дверями Зеленський з Путіним проговорили. Тет-а-тет вони спілкувалися, щось вони там обговорювали. І потім до них приєдналися Меркель і Макрон. І ця зустріч їхня була настільки невдалою, що після неї на спільному брифінгу, спільній прес-конференції вони навіть не дивилися одне одному в очі. От так надивилися вдвох, що вже не могли одне одного бачити.
Я просто зараз уважно дивилася на відео, поки ти розповідав, і мені здається, що це було ніби в минулому житті. Зеленський зовсім не схожий на того Зеленського, якого ми бачимо зараз. Ну, зовні він змінився.
І зовнішньо, і внутрішньо.
Ангела Меркель взагалі таке враження, що зараз вона поплічниця Орбана. Згадай, як давала те інтерв'ю в Угорщині і сказала не надто для нас прийнятні речі.
Яке? Я забув уже, я не пам'ятаю, що це.
Вона давала інтерв'ю угорському, здається, якомусь блогеру, це чи було чи на радіо, чи в Ютубі. І от зараз я достеменно тобі не перекажу, але розповіла подробиці щодо нормандської зустрічі і деякі там такі деталі, які не надто були компліментарні, зокрема для нас.
Угу. А зі мною на зв'язку Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна». Ігоре, добрий день вам.
Доброго дня.
Ігоре, ну от такий от запрошення, приїздіть в Москву. А якби Зеленський сказав, добре, я поїду в Москву. От я заради миру я готовий навіть на поїздку в Москву. От що б тоді було?
Ну, до миру це якось має найменше, мабуть, відношення. Все-таки те старе покоління політиків-бізнесменів, воно виросло на хрещеному батьку Маріо П'юзо. Хто до кого приїхав, цілувати перстень, туфлю, ярлик. Тобто це <clears throat> якісь такі символічні ігри, які мало мають значення для реального мирного процесу і навряд чи мають якісь юридичні наслідки.
Угу. Ну, от як би українське суспільство сприйняло це?